Співають український гімн та червону калину. Отримують іменні дипломи кадета та вітання від паняночок, а наостанок складають присягу.
Обіцяємо бути вірним Україні, любити та поважати її народ. Шанувати батька і неньку. Сумлінно вчитися, бо навчання – це головний обов'язок кадета.
Своїм званням кадет пишається, каже першокласник Микита.
Я почуваю себе кадетом як військовим, але ще не підготовленим до кінця. У нас було сьогодні посвята. Ми до цього дуже гарно готувались.
А от навчатися, говорить, полюбляє не щодня.
П'ятниця, понеділок і середа мені не подобається ходити в школу.
Коли подобається?
Вівторок, четвер.
А чому?
Ну, тому що там немає англійської.
Саме завдяки кадетству, розповідає мама Микити Марина, хочуть призвичаїти сина до дисципліни та відповідальності.
З дитинства треба привчати дітей до гідності і честі, до кадетства привчає до організованості дитини.
Про церемонію посвяти, говорить пані Оксана, була наслухана від свого семирічного сина Івана. Цю подію, каже, чекали всією родиною.
І син дуже чекав на цю подію. Він мені тільки говорив, як вони репетували, як вони це. Тобто він сам чекав на це. Він казав за паняночки, що їх будуть вітати. У мене ще два сини ось підростають, ще є, то думаю, що теж кадети підуть.
А от сам Іван не припиняє повторювати закони кадета.
Бути чесним, скромним, ввічливим.
Зазвичай традиційне свято День кадета в нашій гімназії проходить 6 грудня до Дня української армії. А в цьому році так склалися обставини, що ми не могли його провести, тож ми перенесли його на сьогоднішній день і не можна було обійтись без посвяти в кадети. Це такий ритуал, який дуже важливий на сьогоднішній день для військово-патріотичного виховання, для наших кадетів, для тої змістової, за якою працюють ці кадетські класи.
Тетяна Недбайло, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.